Що Аксана Філіпішина, заступниця керівника аналітичного відділу Української Гельсінської спілки з прав людини, спілкується зі мною, і говоримо ми про свіже дослідження, яке Українська Гельсінська спілка із прав людини презентувала минулого тижня. Це ґрунтовне таке дослідження. Називається воно «2 роки під прицілом: медичні і освітні заклади, із якими воює Росія». Ну і, власне, зараз ми чекаємо, коли пані Аксана вийде на прямий зв'язок зі студією. Ну а поки, друзі, я скажу про те, що показує зібрана статистика, що під час за оці 2 роки повномасштабної війни зруйновано близько 13% усіх закладів освіти і понад 50% медичних закладів. Погодьтеся, дуже і дуже багато. Збирали статистичну інформацію Міністерства освіти і науки України, Міністерства охорони здоров'я, Офісу Генерального прокурора щодо зафіксованих масштабів руйнувань медичної та освітньої інфраструктури. І після повномасштабного вторгнення до звіту увійшли також дані, які Українська Гельсінська спілка збирає в рамках масштабної ініціативи із документування воєнних злочинів «Трибунал для Путіна». Я думаю, що про цю ініціативу ми також поговоримо. І на прямому зв'язку зі студією вже є Аксана Філіпішина, заступниця керівника аналітичного відділу Української Гельсінської спілки з прав людини. Так, пані Оксано, продовжуйте, будь ласка. На жаль, бачите, проблеми сьогодні трошки технічні зі зв'язком. Тим не менше, ми спілкуємося в нашому ефірі, це надзвичайно важливо.
Так, дякую, Юлія. Так от, повертаючись до цифр, за даними центральних органів виконавчої влади, вони є, на наш погляд, найбільш повними. Зруйновано майже 4 тисячі навчальних закладів або пошкоджених, якщо бути точною, 3797 закладів із 30 тисяч наявних в Україні, що становить приблизно 15%. І якщо ми говоримо про медичні заклади, то це 1696 закладів, що становить 50% від усієї медичної інфраструктури в Україні, тобто трошки у понад 3 тисячі закладів. Тому, якщо говорити, да, про загальні цифри і буквальні відсоткові, то медична інфраструктура зазнає більшої ступеню нападів, що, звісно, наводить, скажімо так, на думки стосовно прицільності руйнації цих об'єктів. І наше дослідження виявило, що пік таких нападів саме на медичні заклади прийшовся на березень 2022 року. Ці дані також підтверджує Всесвітня організація охорони здоров'я, яка здійснює незалежне спостереження, вони є у відкритому доступі.
А чому так? Є якесь пояснення, чому саме березень 22-го?
Найбільше руйнації, якщо ми подивимось на мапу руйнувань, то найбільше руйнації зазнали заклади охорони здоров'я, які знаходяться на Харківщині. До речі, там і більше відновлено було, але зараз ми маємо критичну таку ситуацію в нашій Харківській області. Так от, якщо ми візьмемо 22-й рік, то здебільшого наступи і бої точилися Донецька, Луганська область, які дуже наближені до Харківської області. І вочевидь, що евакуація тих же самих поранених наших здійснювалась у наближені до прифронтових районів регіони, якими були Дніпропетровська, Харківська область. Тому, на наш погляд, це абсолютно таким прицілом є для країни-агресорки, хоча такі дії абсолютно чітко заборонені за міжнародним гуманітарним правом, але ми під час цієї повномасштабної війни впевнили, що міжнародне гуманітарне право, міжнародні закони для країни-агресорки не діють.
От якраз про це я з вами і хотіла поговорити. Ми маємо розуміти, а як кваліфікуються такі види злочинів, от що каже міжнародне гуманітарне право.
Безумовно, ми орієнтуємось на міжнародне гуманітарне право, тому що воно відображено і є частиною як нашого національного законодавства, і Україна є частиною міжнародної спільноти. Насамперед, щонайменше 7 міжнародних документів, які є частиною міжнародного гуманітарного права, містять чітку заборону стосовно нападів на об'єкти освіти і медичної інфраструктури. Ну, насамперед, це і Конвенція про закони і звичаї війни на суходолі, це Женевська конвенція про захист цивільного населення під час війни, це додаткові протоколи до цих конвенцій, які є якби окремими нормативними документами, адже додатково ратифіковувались нашим парламентом. І от, власне кажучи, в кожному із цих документів ми маємо або особливості захисту освітніх і медичних об'єктів, або пряму заборону нападів на них. Також умисними нападами вважаються, згідно першого протоколу до Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни, невибіркові обстріли. Коли, знаєте, якщо такою доступною мовою для наших пересічних слухачів сказати, от пішли, да, куди Бог пошле, да? Тобто я стріляю, але а там як вийде. Так от, власне кажучи, такі невибіркові напади, які несуть в собі загрозу того, що через обстріл може бути зруйнований цивільний об'єкт і постраждати цивільні люди, вважаються умисними діями і є забороненими за міжнародним гуманітарним правом.
Знову таки, ми говоримо про те, що це є в міжнародному праві, але Російська Федерація не хоче зважати на ці закони, на міжнародні закони. Скажіть, а що із тим робити? Які важелі впливу на Російську Федерацію можуть бути? Ну і як з цими справами вже зараз співпрацюють у міжнародному суді?
Так, ну я зроблю такий невеличкий відступ. До речі, не тільки Україна є частиною оцих міжнародних документів, конвенцій, протоколів до них, про які я зазначила, а Росія так само їх ратифікувала, і вони так само для неї є частиною національного законодавства. Тим не менше, Росія не виконує навіть своє власне законодавство. Якщо ми говоримо про відповідальність і чи можливо притягнути росіян за цей вид злочинів, то насамперед це національне законодавство України. Я хочу сказати, що будь-яка воююча країна має насамперед розслідувати воєнні злочини, які відбуваються на їх території, і вживати усіх можливих заходів для притягнення винних до відповідальності. За національним законодавством це 438 стаття Кримінального кодексу України. Є моменти, є проблеми по цій статті, оскільки чітко переслідування за напади на освітні і медичні об'єкти не виокремлена, вона містить таку загальну широку рамку інші порушення законів і звичаїв війни. І там не тільки цей вид злочинів, там і притягнення до відповідальності за депортацію наших дітей і таке інше. Тим не менше, по цій статті, за даними Офісу Генпрокурора, вже отримали статус потерпілих понад 123 тисячі осіб в Україні. Також засуджено 73 вже особи по цій статті і направлено до суду понад 300 обвинувальних актів. На превеликий жаль, Офіс Генпрокурора не виокремлює, а скільки ж саме із цих осіб, або потерпілих, або обвинувачених, фігурують саме по справах, які стосуються обстрілів наших шкіл або наших лікарень. Коли ми привертаємо нашу увагу до міжнародного права, то насамперед це Римський статут Міжнародного кримінального суду, і незважаючи на те, що Україна його не ратифікувала, нагадаю, ми підписали його 2000 року, тим не менше, механізми самого Римського статуту дозволяють нам бути бути учасницею цього документу. Адже окремі статті передбачають або додаткову угоду, в рамках якої країни-учасниці можуть співпрацювати і Міжнародний кримінальний суд з країною-неучасницею, або за заявою країни. І головне, що нам не важливо, що Росія робить, визнає вона, не визнає Римський статут. Він передбачає принцип територіальності, тобто розслідуються злочини за територіальним принципом, ніхто зробив, а де вчинено цей злочин.
Угу.
Тобто, якщо Україна звернулася стосовно вчинення воєнних злочинів, чи злочинів проти людяності, чи злочинів геноциду, чи то агресії на її території, то в рамках Міжнародного кримінального суду ці злочини за зверненням України мають розслідуватись, можуть і мають розслідуватись.
Угу. Пані Оксано, а даруйте, я уточню щодо Римського статуту. Направду, це дуже цікаво. От ви кажете, Україна підписала його, але не ратифікувала. А чому так сталося? І ми ж пам'ятаємо, що після підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом ратифікація саме цього документу є одним із прямих міжнародних зобов'язань України. То чому так довго це триває в часі? Чому ми не можемо ратифікувати документ?
Ну, ви знаєте, це воно таке я б прокоментувала як філософське або політичне питання, є внутрішні розбіжності і всередині нашої країни.
Ага.
Я просто нагадаю, що ратифікація була заблокована на підставі рішення Конституційного суду України щодо невідповідності деяких положень статуту нашому основному закону, але тим не менше, на мій погляд, цих розбіжностей вже на сьогоднішній день якби немає.
Угу.
І свого часу була така низка міжнародних документів, які Україна от через внутрішні якісь непорозуміння довгий час не могла ратифікувати. Ну, достатньо там пригадати ту саму Стамбульську конвенцію, да, щодо протидії домашньому насильству і гендерно зумовленому насильству, яку кілька складів парламентів українських понад 10 років не могли ратифікувати. Ну і нарешті, от як тільки нам, вибачте, на горизонті <laughs> вже наблизився Європейський Союз і вступ до Європейського Союзу, дуже швидко наші депутати проголосували, ратифікували цей документ, і ми бачимо і подальші кроки по його імплементації в наше законодавство. Тому я вважаю, що це питання часу. Але, знову ж, якщо ми говоримо про притягнення до відповідальності воєнних злочинців в рамках сьогоднішньої збройної агресії Російської Федерації по відношенню до України, то положення Римського статуту і його механізми в особі Міжнародного кримінального суду можуть бути застосовані.
Ага, супер, це для нас дійсно зараз найголовніше. Тоді давайте до дослідження повернемося Української гельсінської спілки. Ось я читала, що до цього звіту увійшли дані, які Українська Гельсінська спілка із прав людини збирає в рамках масштабної ініціативи із документування воєнних злочинів. Називається це «Трибунал для Путіна». А от про це розкажіть, будь ласка, трохи, що це за ініціатива, що там вже зібрано і як це все-таки допоможе всадити Путіна за ґрати.
Угу, дякую, Юля, що ви привернули увагу до цього питання. Дійсно, з перших днів повномасштабного вторгнення було створено таку коаліцію, до якої увійшло 25 неурядових правозахисних організацій, частина з яких є міжнародного або всеукраїнського рівня, і частина яких є регіонального рівня. Саме Українська Гельсінська спілка з прав людини збирає інформацію із 20 громадських приймалень, які знаходяться безпосередньо в регіонах. На превеликий жаль, ми не охоплюємо всю територію України. І от, власне кажучи, ці 25 організацій у відповідності до міжнародних стандартів документують, фіксують злочини, воєнні злочини, які вчиняються сьогодні Російською Федерацією на території України і наповнюють оцю базу даних. До цієї бази даних приєднані Офіс Генпрокурора, також Національна поліція, які можуть користуватися і не просто користуватися, а й використовувати ці документовані дані під час розслідування кримінальних справ, зокрема і тієї 438 статті, про яку я вже сьогодні згадувала. На сьогоднішній день ми готуємо такий узагальнений звіт, він буде також презентований вже в червні місяці стосовно цього документування і, власне кажучи, там відображаються не тільки напади на освітні медичні об'єкти, там відображаються дані стосовно викрадення людей, стосовно руйнування будь-яких цивільних об'єктів, як тих, які належать до житлової інфраструктури, цивільної інфраструктури, яка забезпечує життєдіяльність наших людей, це і торгівельні об'єкти і таке інше, а також і підприємницькі об'єкти, об'єкти скажімо так, економіки. А також ми збираємо дані про загиблих, поранених людей, про зниклих людей, про відбирання майна у українців через дії російських солдат і таке інше. Тобто це така широка база по різних видах злочинів, які, ну, по суті, заборонені, да? Тобто дії, які заборонені за міжнародним гуманітарним правом і за які може настати кримінальна відповідальність як і за національним, так і міжнародним законодавством. Все оформлюється у відповідності до міжнародних стандартів. Вам відомий такий, мабуть, протокол Берклі. Тобто це є такі стандарти, всі люди пройшли навчання з тим, щоб це документування було визнано якби допустимим у разі використання його правоохоронними органами.
Угу. Пані Оксано, тоді я уточню, знаєте, таке теж філософське, я розумію, запитання, тим не менше, ми бачимо результати злочинів росіян. Ви їх фіксуєте, ви їх збираєте докупи. А скажіть, а що зараз маємо зробити тут в Україні для того, щоб дійсно усі винні в цих злочинах, ми їх побачили на лаві підсудних?
Ну, я вам вже назвала, да, деякі цифри стосовно 438 статті.
Угу. Угу.
Вона є основною, скажімо так, коли ми говоримо про воєнні дії на території, тобто це понад 123 тисячі, якщо бути точною, там 123 тисячі 600 осіб, які визнані потерпілими. Оголошено вже підозру 473 особам. Я називаю зараз дані на кінець 2023 року, оновлених, на превеликий жаль, ми поки що не маємо. 318 актів направлені до суду і вже маємо засуджених 73 особи. Тому процедура є, процес іде, і, власне кажучи, наші партнери наголошують, що національне законодавство, національні судові процедури, національна правоохоронна система – це те, на що робиться основний акцент по як документуванню, розслідуванню і притягненню до відповідальності. Тому що, скоріш за все, за міжнародними стандартами на лаву підсудних Міжнародного кримінального суду сядуть, ви розумієте, і обов'язково сядуть злочинці дещо іншого рівня. Звісно, там настає відповідальність індивідуальна. Наперед забігаючи, скажу, що за Римським статутом немає строку давності за воєнні злочини, злочини проти людяності і так далі.
Угу.
Тому рано чи пізно ця відповідальність настане. Хочу нагадати, що, наприклад, після винесення рішення і затримання того ж самого Мілошевича, да, югославського диктатора, до вироку пройшло 7 років. Тому ми свідомі того, що це процес тривалий, оскільки кримінальний процес потребує такого дослідження дуже скрупульозного і ретельного для того, щоб оці докази були залізобетонними, як то кажуть. Да?